Всім доброго дня, я Ксенія з каналу KnitCat-TV. Вітаю і дуже рада вам всім. Сьогодні я звітую у проєкті «Вишиванка як генетичний код нації» чарівної майстрині Олени Буганової. І дякую, Олено, за те, що об'єднала нас в цьому проєкті, тому що справді вишиванка – це той самий символ, який може об'єднати всіх, всіх українських не тільки майстринь, але й тих, хто носить вишиванку, ті, хто зберігає ті вишиванки, ті вишиті рушники, які передавались з покоління в покоління. В мене, на жаль, в сім'ї не зберіглось нічого вишитого, ні вишиванок, ні рушників, тому що моя бабуся, яка жила в Харківській області, вона пережила окупацію німців в сорок першому році, і моя мама була маленька з нею тоді. І коли після війни вони перебрались до міста Харкова вже на постійне проживання, тому що, ну, самі розумієте, нічого не залишилось від того села, де вони були. І вони приїхали, даже, даже не знаю з чим, з пустими руками. І все починали заново, заново творити, і тому нічого не зберіглося. А моя татусева родина, вона не з України. Вони теж нічого мені не передали. Вони, тато в мене пережив теж війну сорок першого року у Білорусі на самому кордоні з Польщею, з Польщею, з Польщею. І я, я не пам'ятаю, що було в, в тій родині, того я не знаю і не пам'ятаю. Папа з мамою зустрілися вже тут, в Харкові, переживши багато. І, ну, тому так сталося. Я і у сестри питала, може, щось у неї залишилось. Ні, нічого немає. І тому е, Ну, на жаль, на жаль. Ну, нічого страшного. Я завжди мріяла е, мати вишиванку, але саме вишиту вишиванку, не е, фабричну, не там, де машинна вишивка. Таку, таку, до речі, вишиванку я пам'ятаю з дитинства, була в мене. Ну, в дитинстві нам всім зазвичай шили народні костюми, і в мене була така біла сорочка, і я пам'ятаю, вишита блакитним хрестиком. Дуже, дуже була красива, це, це в мене так відклалося в пам'яті, але я пам'ятаю, що її купували, що вона була така магазинна і вишивка була неручна, і сорочка була така нейлонова, <laughs> якщо хто пам'ятає, це була така дуже е, свого часу популярна тканина, е, це я пам'ятаю. Е, а саме вишиту сорочку е, мені, на жаль, доки що не вдалося собі придбати, тому що, ну, всьому, мабуть, свій час. Що я хочу ще сказати про цей проєкт, що, звичайно, ті дівчата, які вміють шити і вишивати, вони в пріоритеті. Мені з ними точно, ну, і, і рядом не стояти. Бо ем, стилізована вишиванка, яка буде в мене в проєкті, е, скажімо так, це не зовсім те, що е, можна насправді назвати вишиванкою. Хоча я буду намагатися зберігти деякі традиції і символи тих вишиванок, які притаманні Україні, українським майстриням. В мене буде вишиванка в'язана гачком зі стилізованими орнаментами, візерунками. Я вам трошки детальніше розповім, коли перейдемо на руки. Єдине, що хочу сказати, що перед тим, як вступити в цей проєкт, так, Анфіса допомагає мені з камерою, вибачте. Це Анфіса. Так. Перед тим, як приступити до своєї роботи в цьому проєкті, в мені проснулась вчителька, яка готується до відкритого уроку.
І я назбирала матеріалів по вивченню орнаментів, кольорів, традицій кожного району області України, де що шили, вишивали, знайшла викройки, знайшла, ну, багато чого цікавого знайшла. Тобто я так заглибилась в цей матеріал, бо без цього неможливо в'язати навіть стилізовану вишиванку. Тому, ну, це буде просто кофтинка, <laughs> знаєте, чергова літня кофтинка. Це не те. Для того, щоб зробити вишиванку, це, знаєте, це треба як, от як ми, як пекти паски, мабуть, щоб ніхто е, ніде е, не заважав, щоб не було <laughs> ніяких зайвих шумів, щоб не було поганих думок, щоб не було оцеї тривожності, яка зараз присутня у нас, у всіх. Тобто повинен бути такий духовний стан, щоб вишиванка, яку ми робимо, вона справді була оберігом, щоб вона захищала від того негативу, що є в житті. І тому я довго підходила до цього проєкту і в'яжу тому повільно, тому що не завжди є ну, така спокійна хвилина, в якій можна вдумливо в'язати. Тим паче, що гачок і схеми це потребує, ну, такої уваги. І я собі назбирала, ну, обрала кольори, значення яких ось мені підійшли. Я обрала малюнок, поки що не всі малюнки, поки що тільки на передню часть, яку я в'яжу, частину, теж які підходять. І хоча я хотіла в'язати дві вишиванки. Одну гачком в філейній техніці і одну в'язати спицями в техніці жакарду. Ну, в мене нема, а та, що повинна була бути спицями, ось вона повинна була бути синьою з жовтим орнаментом. І мені хотілося соняшників, вони теж притаманні вишиванці. Але це така, ну, по-перше, кропітка робота, я буду її в'язати, мабуть, ну, довго-довго, а по-друге, в мене просто е, немає е, потрібної пряжі зараз. І тому до, до цього, а в'язати так, ну, з, з обривків чи з чогось мені не хочеться. Я і так ту вишиванку, що в мене гачком, в'яжу з того, що в мене є. Е, нічого не, не докупала, тобто це в мене така, е, ну, проєкт Е, авантюрний трошки, не знаю, вистачить, не вистачить, як воно буде сполучатись між собою. Ну, це ми подивимось, я сподіваюся, в процесі роботи. І що ще я вам хотіла сказати? Чому підбір візерунків має значення? Тому що е, е, ті символи і ті е, візерунки, які складалися на конкретній вишивці, вишиванці, в кожній родині, не, не просто в кожній, в кожному районі, в кожному селі, а в кожній родині були свої. І кожна вишивальниця, коли в'язала хрестильну сорочку, або сорочку на весілля, або ну, будь-яку, будь-яку сорочку, рушник, все вкладала тільки своє. Ось що вона хотіла передати тому, тій людині, яка буде це носити. І вважалося, де я, <laughs> я так вважаю, що е, взяти чужий візерунок чужої майс-, другу, іншої майстрині, це було перейняти на себе чужу долю. І тому візерунки не повторювались. Тобто є якісь конкретні символи, які притаманні українській вишиванці. Набір квітів, набір символів, хрести, коло, дерево життя, яке притаманне Харківській області, наприклад. Але з цих символів складалося у кожної майстрині своє, своє поняття долі, своє поняття того, що треба передати конкретній людині з цією вишиванкою. І тому мені не хотілося брати один готовий візерунок на всю вишиванку. Я склала з декількох. Одне взяла, інше взяла і сполучила так, як мені це до душі, так, як мені підказує моє серце, бо я хочу, щоб ця, хай і зв'язана гачком, але вишиванка була мені моїм духовним оберігом, мабуть, мабуть, отак. І ще, що я можу на, на, на цю тематику, ви мене, дівчата, зупиняйте, якщо що, бо оця в мене вчителька <laughs> сидить така, що я ж можу читати лекції, не зупиняючись і відходячи від теми далеко, а мені цього не хотілося б, бо ми сьогодні з вами говоримо про, про нашу історію, про те, що дуже важливо для духовності наші, наших людей, І що нас об'єднує. І цей проєкт дійсно нас об'єднує. І я сподіваюся, що об'єднає і наші родини, бо ми ж в'яжемо не тільки собі, ми будемо в'язати нашим дітям, чоловікам, а ті, хто будуть шити, вишивати, дівчата. Я, до речі, знайшла, якщо б я вміла шити і вишивати, я б зробила справжнісіньку вишиванку, бо я знайшла, як вона шиється, з яких деталей складається, е, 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 різні, е, це зовсім, зовсім різні по районах і областях нашої країни були навіть, ну, моделі, можна так сказати. Вишивка, кольори, все зовсім було різне. І я ще хотіла вам сказати, в мене була класна керівниця в школі Олександра Івановна Сорока. Може, хтось знає, хтось з харків'ян, теж, може, вчились в неї. Вона була, я не пам'ятаю, з якої частини Західної України, але вона нас, дівчат, вчила вишивці. Саме тій, яка була в її домівці, в її родині, в її містечку, звідки вона приїхала. Це була гладь і чорно-червона. Все, більше ніяких кольорів не було. Чорний, червоний. Дуже красиво. Я не вчилася, тому що я і голка – це поняття несумісні. Хрестиком я ще десь щось можу вишити або так, але я просто спостерігала. Мені було цікаво, я сиділа рядом, а дівчата в нас вчилися. І дівчата до... і шили не по канві, навіть не по канві, просто шматок полотна якогось, і, і в неї це виходило, ну, і вона е, приходила е, на уроки в вишиванках. Це я пам'ятаю. Ось це в мене таке є е, спогад. І я не жалкую, що я не навчилася в неї вишивати, я жалкую, що я багато інформації не запам'ятала, яка була з цим пов'язана. Ну, ви ж знаєте, що, що, що таке школа, що таке випускні класи, інформації було в голові дуже багато, і я збиралася вступати. Вона, до речі, в нас викладала українську мову та літературу.
І вона знайомила нас зі світом традицій. Дякую, Олександра Іванівна, якщо або мене бачите, або дівчата вам передадуть, бо дівчата наші з нею спілкуються досі. Ну, я так трошки <laughs> відійшла від шкільних спогадів. І, тобто, ці традиції, вони дійсно передавалися. Дійсно, люди переїжджали в інші області, в інші міста, зовсім в інші регіони країни і везли за собою ось ці свої традиції. Це, це зовсім непогано, мені здається, коли відбувається такий обмін традиціями між різними, ну, я б не сказала прошарками культури, так, це одна культура, єдина. Ну, коли все одно, культурний обмін, скажімо так. І, бо комусь до душі одне, хтось вишиває хрестиком, у когось якісь символи, але люди, всі люди різні, і у всіх різні почуття, відчуття від конкретних речей, від конкретних обставин життя. І так воно і виходить, що оця асиміляція проступає, що ми, ми тут на Харківщині одне вишиваємо, на Західній Україні інше, а потім виявляється, що є роботи, в яких сполучається все, і те, і те. І це дуже добре, це дуже добре. А тепер давайте подивимось, що ж я підготувала під проєкт на сьогодні. Так, дівчата, оце мої заготовочки були. Ось подивіться, на жаль, в мене розпечатка чорно-біла, не кольорова. Оце як виглядали вишиванки різних-різних областей. Бачите, вони всі різні. Є, є щось спільне, але вони все одно відрізняються. Так, зараз де моя Харківська область? Ось така вишиванка Харківської області. Ну, всі дуже красиві, переміряла б на себе все. Ось викройка, стандартна викройка вишиванки. З поликами, ластовицями, бачите? Якщо б я шила, я б шила ось таку вишиванку.
Це орнаменти я підбирала. Це орнаменти я підбирала, якщо б я в'язала б спицями в техніці жакарду. Оце багата вишиванка. Мені взагалі здається, що вишиванка, знаєте, як різдвяна кутя, вона повинна бути багатою. Різні кольори, різні візерунки, щоб всього було багато. Так, а тепер давайте до того, що, що в мене. Я встигла зробити поки що анфісочка щодо моєї вишиванки. По-перше, по кольорам. В мене білий, червоний та зелений. Білий цві-, колір це символізує чистоту, цноту. В мене не чисто білий, а такий трошки кремовий відтінок ниток. Це в мене бавовна. Так, зелений колір символізує природу та спокій, що дуже важливо. І червоний – це житте, життєва сила. Основний малюнок в мене це троянди. Це в мене така середня частина переду. Ось дивіться, я так собі намалювала приблизно. Це буде в мене така е, з великим е, е, воротом, по якому буде шнурівка з китицями. Посередині червона полоса буде, потім будуть в мене тут зелені полосочки і білі. І по рукавах так само буде, будуть троянди, будуть інші візерунки. І про символіку інших візерунків я вам буду розповідати по мірі того, як я буду їх вив'язувати. Ви знаєте, що квіти, вони не заради краси на вишиванках тільки, а вони обереги і такі ритуальні символи. І ось троянда – це символ особливої величної вроди, урочистої краси, символ верховенства. Це така дуже Одна з квіток, яка мені дуже подобається. Я, мабуть, ще б вишила б, вив'язала маки, але ну, я не знайшла такої схеми, яка б от повністю відповідала моїм забаганкам. Ось це в мене троянда по ось цій схемі. Тут тільки поки що троянда. Я зв'язала один рапорт і буде ще одна троянда. До речі, квіти, які вишивались в Харківській області на вишиванках, вони зачасту йшли голівками донизу. Тобто вони символізували ще таке поєднання між світом і світом предків. Ось так от. Тобто зверталися і до гори до богів, і донизу до предків. Оце в мене буде така вишиванка. Це середня частинка моя переду. Гачок в мене так, один і три. один і три. Я б взяла і ще менший, але тоді ну, це був би дуже довгий процес. Вона все одно буде в мене на білу сорочку або кофтинку зверху одягатися. Тобто вона буде ажурна, але дійсно, що буде там підклад. Це поки що все, що в мене готове. Я буду потихеньку її продвигати і з вами ділитися тим, що виходить. І коли в мене будуть, я буду додавати інші візеруночки, як я сказала, я вам буду розповідати про ті значення, що вони несуть. І я сподіваюся, що ну, більш про це повинні знати ті дівчата, які вишивають, і вишивають саме вишиванки, сорочки, рушники, які будуть вишивати пасхальні рушники, вони нам будуть розповідати більш детально про всі значення і традиції цих візерунків. Я бажаю всім успіху в цьому проєкті, тому що так хочеться, щоб ми всі в День вишиванки були споріднені з нашими попередніми поколіннями і вдягли або вишиванки ті, що передані з покоління в покоління, або ті, що ми зробимо своїми руками і будемо далі передавати з покоління в покоління.
Тому бажаю всім миру, бажаю всім перемоги, бажаю всім не втрачати сили духу. Все буде добре, все буде вишиванка, все буде Україна. На все добре!